Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Працюємо потихеньку. Значить, зараз з огородом займаємося так плотно. Е, більшу частину вже засадили. Те, що планували в останній момент, зробили. <laughs> Вже плани мінялися триста п'ятдесят разів. Ні, не будемо сіяти ячмінь, будемо вже кабак сіяти, е, гарбуз чи як там кажуть. Е, так, е, далі. Тут трактор є, їде, все, давай, культивуємо і можу засіяти. Та вже ж вроді пізно. Та ще не пізно, волога є і вистачає в цьому році, так що можна сіяти, сійте. Давайте, будемо сіяти, все. Якщо трактор приїхав, все є, чого, ну ладно, сіємо, вже сіємо, тим, тим паче, що сусід там посіявся теж два чи три дня перед цим. В общем, коситься будемо разом, якщо, якщо що. Так що е, з цим трошки роботу підогнали з огородом. Е, і зафрезерували трохи. І ось такий провіряючий у нас ходить на городі. Спостерігає, чи все ми тут правильно саджаємо. Обробили ми цей кусок, який був заросший, получається, фрезою, мотоблоком. І ось так вийшло. Ну, непогано. По крайній мірі, краще, як було. Було ось так, як у сусіда зараз. А стало ось так. Хлопці пообіцяли, що через деякий час травичка трошки підв'яне, приїдуть і ще в один слід пройдуть все це діло. І, в общем, ми посадили картопельки. Ну, ще там залишилося трохи, ну, то таке. Картопля, вона, о, вентиляція включилася, буде гудіть. Е, картопля то таке, воно не сильно пече, потихеньку саджаємо. А таке, що основне, що потрібно вже вкинути земельку, те вже вкинули і все добре. Ну, ось та краса, про яку ми мріяли. Приїхали до нас кролики. Маємо дві самички, бабочки і кролика строкача.
Так що мрії здійснюються. Заховався від вітру, тому що на вулиці зараз знімати неможливо, сильний вітер з самого ранку. Е- Зблизька показувати кроликів не буду, тому що дуже лякливі ще, ще тільки-тільки звикають, уже так ось підходжу до них потихеньку, розмовляю з ними, то вони вже не метушаться тако по клітці. А перші два дні було прям нельзя підійти до клітки, нельзя дати їсти, отако по клітці бігають, ну, ще бояться, бояться, зовсім лякливі. Понятно, перенесли такий стрес, дуже, ну як, переживаю, щоб все було добре. Кролики, вони ж взагалі такі, <laughs> такі тваринки, вони пугливі дуже. І були в одному місці, в людини вони утримувалися в приміщенні, в кліточках, ну, як більш-менш все зроблено до пуття, як положено. О, ну, а в мене вони такі по, по діду, дідовському методу будуть утримуватися. І понятно, що вони приїхали, тут всі звуки, шорохи, собаки гавкають, все стукає, вентиляція гудить, воно, е, свині кричать, і все ж поруч. І, в общем, вони тут в шокі, вони тут сутки сиділи зовсім і не їли нічого, такі перепугані. Підходиш до клітки, вони починають шугаються, тако по клітки бігають. <clears throat> Ну, кролик ще, ну, кролик, з них троїх одна кроличка є така сама, ну, більш спокійна. Одна зовсім прям, ну, дуже-дуже така пугається і нельзя її заспокоїти. Приходжу їсти давати, то так по-бистрому водички підлив, е, получається, сінця кинув і, і все. І бігом-бігом розмовляю, звук, ну, постійно, постійно якісь утворюю, ну, звуки, коли знаходжусь біля клітки, треба не підходити тихенько, підкрадатися, а потім хола появився. <laughs> Тобто я сповіщаю про те, що я буду підходити. І вони, бачу, так уже звикають, звикають уже. Тачку там викачую, якраз коли в свиней чистю, получається, з навозом, то вони зразу шугались, теж тікали, коли бачили мене з тачкою. А зараз уже дивлюся, сидять через сітку, наблюдають. Уже, ну, тобто, діло буде, все нормально, я думаю, з цим питання вирішимо. Не будуть вони так пугатися, бо хочеться, щоб, ну як, підійшов і е, щоб вони сиділи, як кролики, як я пам'ятаю, коли ми в дитинстві утримували, і теж отакі в нас були бабочки, були, ну різні, різні, дуже багато було. А потім, коли вже оті болячки почали появлятися, міксоматоз, В Г Б К, і, в общем, коли ото в людей у нас за одну ніч вісімдесят штук прийшли на утро, лежать всі. Ну, не всі, там залишилося дуже-дуже мало. І після того ми перестали тримати, а до цього тримали дуже-дуже багато. Так що е, трішки-трішки з таким, е, так скажем, хазяйством я знайомий ще з дитинства.
Ну, побачимо, побачимо, як воно що буде. Кролик трошки за віком, звісно, менший. Не знайшли ми такого, як я хотів, там м'ясного термонця або, виходить, панона. Ну, та то таке, то взяли вже в одному місці, що було, в нього просто там і панон був, але виходить, що він дуже-дуже маленький за віком. Цей е, строкач, він хоч трішки-трішки, виходить, старший, і через деякий проміжок часу можна буде вже його пустити в роботу і в злучку. Кролички, звісно, вже їх треба, вже їх треба, вони більше їм чотирьох місяців, і вони такі, ну, хороші, хороші. Тобто вже б їх треба було і запустити в роботу. Але в мене ще й кліточки не готові для маточники, для кролиць. Получається, це кинув їх в цю клітку, що готова для якби відгодівлі буде. Ну, рухаємось, рухаємось вперед, все, все так з часом зробимо, і я думаю, що займемося. Зараз треба мені, основна моя робота, займаюся, получається, підготовкою, так скажемо, брудерної під цепляток, тому що десятого числа в мене вилупка, сьогодні в нас перше, получається, травня, і через дев'ять днів вилупка, а приміщення, ну як, воно вже практично готове, але осталась дезінфекція і вентиляція, і вже підготовчі всі роботи. Треба опалення встановити, освітлення, ну тобто цим, зараз цим займаюся. Ну і свинарничок там, де получається, кліточки ті розварюю, продовжуємо працювати. То метала не було трішки, ну і я ж кажу, і городом займались на виходні, так що клітки поки що стоять в тому вигляді, в якому вони і були. Секції поставив і більш нічого не робив. Вчора були в Умані, заїхали на металобазу, <clears throat> придбали такого ж уголка. Хотів полоси, думав, може з полоси, що подешевше. Ну, подивився, уголок і дешевше, як полоса. І, можливо, з полоси було б краще, щоб наперед зашити полосою. Але вже, думаю, та сторона з уголка зроблена. Ну, нехай воно вже буде все однакове, тому що був до цього уголок у мене в господарстві, і я з нього зробив. Так вже, думаю, і іншу сторону зробимо, щоб все було вже однакове. І тоді буде воно виглядати вже більш-менш, ну як, <laughs> красивіше, тому що буде одне так, друге так. Ну, хоча, в принципі, можна було і так, ну, ціна питання, так скажемо, вирішила <laughs> всі, розставила всі точки над «і». Уголок дешевше, беремо уголок і, і вперед. Ну ось цей уголок, який я вчора привіз. Ось є частина корита, яке нам знадобиться, але його мало. Ну, в мене є з чого додати, і додамо ми ось з газового балона. Бувші господарі залишили, кажуть, він там вентиль травив, можливо, вентиль як поміняєш і ще хороший балон. Ну, він мені пригодиться для других цілей. Я його розріжу і зробимо з нього годівничку.
У поросяток, всі, що від льохи, вже забрав панель для обігріву. Все. А то вони вже почали трішки бешкетувати, вже вона їм не потрібна. Все добре, поросятка ростуть, непогані. Даже дуже непогані. <laughs> Так що я задоволений, задоволений цими поросятками. Тринадцятий вже його тут не впізнати, тому що не вистачало соска, я навіть не знаю, де він. Е, отой самий менший, ну то не він. Він, напевно, он спочиває в углу, тому що він оцього самого меншого він обігнав. Проводжу підготовчі роботи в брудері для цепляток. Ластівки залетіли, <laughs> хочуть, хочуть тут гніздечко робити. Ну, але, але не вийде, тому що тут двері будуть постійно зачинені. Так що, ну ніяк. Нехай он в інше місце йдуть, тут е, хватає місця, сарайчиків. Так, ну а тут діло йде. Все, вентилятор на місці. Значить, розпочинаємо е, дезінфекцію. Зараз обробляємо розчином бутокса і далі по схемі всі робимо е, процедури. Хто не знає мою схему по дезінфекції, заходьте на головні сторінки каналу, є вкладка, е, надпись «Сообщество» або «Спільнота». Ось туди заходите, там є табличка по дезінфекції, є технологічні карти, все, все є раціони. Тобто там по дезінфекції, схема дезінфекції є, як я проводжу дезінфекцію. І по тій схемі я так і рухаюся. Бутокс, віросан, потім виходить формалін, і пішло, пішло, пішло. І заключно вже в нас буде це побілка свіжегашеним вапном. Тобто, кому цікаво, заходьте, дивіться. Ну а з зовнішньої сторони ось вивів, виходить, трубу і защекатурив все це діло. Зараз трішки цемент стане підсохне, встановимо ось такий захисний кожух. Він там з клапаном якраз те, що потрібно. І ось тут буде стояти такий захисний е, кожух з клапанцем. І коли вентилятор включається, клапанець буде у нас відчинятися таким чином, відчиняється, і повітря виходить. Коли вентиляція, вентилятор відключається, клапанець закривається і захищає, виходить, щоб повітря не заходило з цієї сторони, не заходило в приміщення.
А заходить повітря в приміщення буде, тобто е, заборний клапан у нас, ну, клапана тут не буде, <laughs> це так громкий, громке е, названня. Е, ось тут, де віконце, там стоїть, воно забите плівкою з тієї сторони, з наружньої. Ми там просто я уголок візьму, отак от е- відхилимо уголок, і це буде як е, получається, приточка. Вентилятор встановлюється п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від підлоги, тому що при утриманні е, цеплят на підлозі вентиляція повинна бути е, як нижче до підлоги. Вентилятор, який, виходить, витяжний вентилятор, він повинен знаходитися п'ятдесят сантиметрів від підлоги. Тобто той аміак, який накопичується біля птиці, він повинен зразу відкачуватися назовні, на вулицю. Не ждать, коли він подиметься вверх. Коли там уверху вже концентрація аміака буде велика, то внизу тут уже цеплята будуть, цеплятам буде ой-ой-ой, як тяжко. Так що вентиляція ось п'ятдесят, ну десь тут я сантиметрів більше трошки зробив, сантиметрів шістдесят-шістдесят п'ять від підлоги. Вентилятор цей на двісті п'ятдесят метрів кубічних на годину, його потужність. Тобто якраз те, що потрібно. Цеплятка тут в мене будуть знаходитись до двадцятип'ятиденного віку. І ось на двадцятип'ятиденний вік їм потрібно нуль цілих вісім десятих метрів кубічних повітря подати на годину. От якраз десь, якщо кількість буде тут у мене до трьохсот голов, то якраз це двісті сорок метрів кубічних на годину треба подати повітря, а він на двісті п'ятдесят метрів кубічних. От якраз, виходить, вже десь на останні дні, коли будуть тут цеплята знаходитися, то цей вентилятор буде працювати цілодобово, не виключаючись. Проводимо зараз першу процедуру по списку, обробляємо розчином бутекса, зачиняємо приміщення і воно відстаюється. Десь добу воно буде е, стоять, на завтра робимо іншу процедуру. І так за три-чотири дні ми зробимо всі е, получається, процедури по списку, проведемо повну і жорстку дезінфекцію, і приміщення буде потім уже е, готове до прийому маленьких-маленьких цепляток. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім велике дуже дякую за допомогу, за підтримку. Е, особливо подяка Гані Михайлецькій, яка <laughs> е, зробила нам такий сюрприз на ці виходні. Е, прийшла на нову почту нам посилочка з Італії. Е, дякуємо, дякуємо дуже велике за підтримку. Всім всього самого найкращого і все буде Україна. До побачення.